Ворога не обирають за національністю, його треба знищувати. Так говорить боєць 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України Микола із позивним «Палич». Чоловік народився у Росії, у тимчасово окупованому Криму залишилася його рідня, а будинок для своєї родини він почав будувати у Харкові. І мріє, щоб туди змогли повернутися донька із онуком. Нашим репортерам він показав бойову зброю, відбиту в окупантів, та розповів, який бойовий вихід дався найтяжче.
Взял во временное пользование.
Стріляє тихіше, з меншою віддачею, не боїться пилу, бруду та води.
Да.
Свою бойову зброю нахвалює гвардієць Микола з позивним «Палич». Модернізований автомат Калашникова з побратимом здобули на ворожих позиціях у Серебрянському лісі.
Ну, это мы просто решили с напарником, с побратимом сходить на блиндажи, посмотреть, что там интересного.
Це ми просто з напарником, побратимом, вирішили сходити на їх бліндажі подивитись, що там цікавого.
Там же встретили нескольких бойцов,
Там зустріли кількох бійців, які там і лишились лежати.
которые там и остались лежать, а их оружие досталось нам.
А їхня зброя досталась нам. Найголовніше, без збоїв стріляє.
Стреляет безотказно и, как говорится, валит своих же.
Та, як то кажуть, своїх же і валить.
Невідомо, чи переймались окупанти за втрачену зброю, а от на своїх поранених та вбитих, говорить Микола, їм байдуже.
Здесь можно послать. Они и раненых не забирают, а двухсотых тем более они не забирают, они оставляют.
Вони поранених не забирають. Двохсотих тим більше не забирають.
Трехсотых, ну там еще боевых командиров попытаются спасти, а рядовой состав они бросают.
Залишають їх. Поранених командирів вони ще намагаються рятувати, а на рядових їм однаково.
Трофейний АК не тільки окупантів нищить, вберіг гвардійця від поранення.
Это прилетел осколочек.
Оце прилетів уламок. Власне кажучи, якби не потрапив сюди, потрапив би мені в ногу.
Честно говоря, не попал сюда, попал бы мне в ногу.
Микола народився в Росії, рідні лишились в тимчасово окупованому Криму. На початок Великої війни чоловік, будівельник за фахом, жив у Харкові. Цивільна професія згодилась і у війську.
Когда мы были в Серебрянском лесу, и мы зашли на позицию, она практически разрушена была и сделана совсем неправильно.
Коли ми були у Серебрянському лісництві, зайшли на позицію, практично зруйновану, та й зроблено неправильно.
Не было и бойниц сделано на блиндажах, не было смотровых точек.
Не було ні бійниць, ні оглядових точок.
Мы все это переделали, сделали новый блиндаж, построили с накатами, с бойницами, и нас оттуда уже не могли выцарапать.
Ми все переробили. Новий бліндаж збудували з накатами, і нас звідти вже не могли вибити.
По позиціях гвардійців під Кремінною на Луганщині, розповідає Палич, ворог гатить майже без зупину. В цьому гвардієць переконався на першому ж бойовому виході.
И сразу в бой. На утро сразу был, нас откидал
Одразу в бій. Вранці Горинич по нас відпрацював, потім півдня міномети, потім полізли.
Горыныч, он отработал, потом полдня минометы работали, под вечер полезли.
Ці.
И так на протяжении практически 3 месяцев.
Ну і так практично протягом 3 місяців.
До бойової позиції під Кліщіївкою на Донеччині довелось йти пішки 8 кілометрів по багнюці, тримались без води та майже без боєприпасів.
Заканчивалось БК, и нам его не могли поднести, потому что постоянно над нами висят квадроциклы со сбросами, постоянно минометный обстрел идет, и не выбраться, не переместиться никуда.
Закінчувався БК, і нам його не могли піднести, тому що над нами постійно висять квадроцикли зі скидами, і вибиратись та переміститись зовсім нікуди.
Гвардієць Микола з позивним «Палич» представлений до нагородження медаллю Національної гвардії за звитягу.
Судя по всему, за, ну, положенных и
Скоріш за все, за покладених пі.
ну, получилось так, что я немножко там по их блиндажам полазил тоже, как говорится.
І так сталося, що я по їхніх бліндажах полазив, здобув цифрові радіостанції, що потім проти них же і стали працювати, тому що відмінно працювало прослуховування.
И добыл цифровые радиостанции ихние, которые потом мы начали работать против них же, потому что очень отлично работала прослушка.
За допомогу побратимам, за те, що утримав позиції, мабуть.
Ну, за помощь побратимам, за то, что удержал позиции.
Палич проявив себе на Кліщіївці. Відбили ворожу атаку. Залетіло пару дронів зі скидами, закидали їм ту норку їхню. Вони перебіжали у сусідню норку, там відстрілялися. Ще закидали мінами. Перебіжали ще в одну норку. Там вже знайшли три радіостанції, які від кацапів досталися. І завдяки цим радіостанціям хоч почали розуміти, кацапи штурмують чи ні.
Знищуючи окупантів на різних ділянках фронту, Микола мріє добудувати свій будинок у Харкові, двоповерховий та комфортний для родини.
Жена осталась, никуда не поехала, я волонтерил на вагонах, помогал разгрузочный закончил.
І щоб туди змогли повернутися з евакуації та знову почуватись у безпеці донька з онуком. Юлія Губська, телеканал «Прямий».